Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас 31 жовтня, 17:33. <clears throat> Я роблю зараз на лівий берег Запоріжжя розклад. Давайте глянемо, яка буде обстановка. Хрест, клевер, ну більш-менш. Після хреста гарні карти. Так. <coughs> Приватний сектор. Приватний сектор, в принципі, повинно бути більш-менш нормально. Тут карта гарно впала. І тут карта саду теж позитивна. Це перше число для приватного. Друге число — це йдуть зразу криси, по луні, проблеми, але йде захист Всесвіту. Це я спитала, чим то закінчиться для людей. То я так розумію, що так, якісь можуть бути враження, якісь можуть бути попадання. Да, можуть бути якісь такі речі, але, судячи по зіркам, це може бути не так вразливо, я так розумію. Бачите, ще й ключ є. Підуть зміни і, мабуть, будуть відражати то все. Третє число теж коса. І тут пішло сонце, книга, тому я розглядала. Нервова обстановка, чим то закінчиться, мені відповіли стабільністю. Ну, дай Боже, дай Боже. А що ж це пльотка та? Що вона? Це наша пльотка? Да, наша пльотка з букетиком буде. Добре, я так розумію, що не повинно бути руйнувань, але ситуація буде дуже така серйозна. Давайте ми подивимося постраждалих по приватному сектору. Коса. Ось такі карти, бачите? На дні.
Першого ключ, ну, це добре. Далі зараз я буду роздивлятися по події. Я не бачу тут травм. Третього. Не буде таких якихось. А знаєте, так, воно вроді як мільтушня мільтушньою, але не повинно бути постраждалих. Ну, мені, по крайній мірі, то не показує. Ні. Даже оця криса тут показує, що буде таке щось, початок чогось, але потім підуть такі речі. Ось, да, проблеми якісь будуть, але ресурс життєвий у людини буде. Тобто тут іде, як знаєте, таке пошкодження більш, ну, воно навіть може не пов'язане з цими подіями буде. Так, далі у нас іде багатоквартирні будинки на лівому березі. 1, 2, 3 листопада. Клопоти, дитина і дерево. Всі 3 дні, в принципі, нормально ми пройдемо. Не просто буде працювати ППО, буде нервова обстановка. Будемо ми з цим справлятися по кругу, але все повинно бути добре. Якісь незначні отут проблеми можуть статися до хреста, бачите? Після хреста йде захист Всесвіту і ресурсна карта. Ось так. Ну, та змія, вона, може, це наша мудрість, знаєте, змія не завжди погано. Так, добре, давайте глянемо постраждалих. Це дно. Показую вам.
Не бачу поки що. Перше нормально. Друге також. Причепилася. Бачите, собака з нервами тіліпається. По клеверу пройдете. Ну, бачите, да, що тут трошки проблеми йдуть, але взагалі все пройдемо ми тут з ключом. Все нормально. Оцей 3 листопада трошки нервова обстановка, але пройдемо по клеверу. Так що все повинно бути добре. На лівому березі 1, 2, 3 листопада. Ну і давайте глянемо посілок Балабіно. Роздоріжжя. Та що ж таке? Ну, нормально все буде, в принципі, буде все нормально. Трошки, бачите, третього такі клопоти там будуть іти, а так більш нічого. Все, Балабіно, у вас буде все нормально. Так. Все, я вам показала на 3 доби, можете планувати, можете щось, якісь свої там робити речі і вже знати більш-менш ситуацію на 3 доби. Чому я не робила то раніше? Тому що в мене просто не було на то сил, розумієте, я ж восстановлююсь після цього вірусу, тому енергії трошки було малувато. Зараз буду вам робити наперед, щоб ви могли орієнтуватися і вже щось якось своє там думати, планувати. Бажаю вам бути живими та здоровими, бережіть себе і своїх близьких. <coughs> Вибачте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо кому потрібно, записуйтесь на консультацію. Я, в принципі, себе нормально почуваю. Так що так. Ну і я вам хочу сказати, що коли я спілкуюся з людьми, в мене ще не було такого на прийомі, щоб я була якась виснажена. Ну, може, мені везло, хто його знає, але таке відчуття, що мені, так як я даю енергетику свою, так і мені люди віддають також свою енергію. Все, почуємось, па-па.